Іноді нас тягне до когось, так ніби ця людина щось в нас відкриває. Не зваблює, не захоплює, а саме відкриває, наче всередині було зачинене вікно, і раптом хтось підійшов і просто його відчинив. І пішло повітря, стало світліше, але й трохи страшно, бо ти не знаєш, що саме тебе так вразило. Не можеш пояснити. Логіка каже, це нічого особливого, але щось у тобі не погоджується. Каже, стій, подивись, тут щось важливе. Це не завжди про закоханість. І не обов'язково про романтику, але завжди про глибокий резонанс, як ніби всередині тебе щось відгукується, вібрує, і ти ніби сама собі шепочеш: мені потрібно бути поруч із цією людиною. Це може бути навіть коротка розмова, обмін поглядами, присутність у просторі. Але після цього ти вже не така, як була. Це не схоже на звичайне зацікавлення, це щось давнє, як спогад, як внутрішня зустріч, як дотик до себе, але через когось. І тут виникає питання: чому? Чому ця людина? Чому саме вона? Що вона в мені зачепила? Що розбудила? Юнг казав, це не випадковість, це символ, це дзеркало, це сигнал, що якась частина мене хоче бути побаченою. І саме про це ми говоритимемо далі. Карл Юнг вважав, що коли нас щось сильно зачіпає в іншій людині, це не тільки про неї, це про нас, про наші внутрішні аспекти, які ми ще не пізнали. Коли ми зустрічаємо когось, хто викликає в нас сильні почуття, неважливо, позитивні чи болючі, є ймовірність, що ми маємо справу з проекцією. Проекція – це несвідома дія. Ми бачимо в іншому те, що є в нас, але ще не прийняте. Ми не впізнаємо себе напряму. Ми бачимо себе через нього чи неї, через їхню енергію, жести, манеру бути, тон голосу, світло в очах. І найцікавіше, ця людина не обов'язково насправді така. Але вона викликає відчуття, ніби тримає ключ до нашої глибини, до нашої тіні, до нашого потенціалу. Юнг називав це процесом індивідуації, коли ми крок за кроком знайомимося з собою справжніми, і зустріч із тим, хто доповнює нас, стає не випадковою симпатією, а запрошенням. Запрошенням повернути собі свою силу, побачити, чого в собі ми ще не прийняли. У кожному з нас є внутрішній баланс протилежностей. Юнг назвав їх аніма і анімус. Жіноча енергія в чоловікові, чоловіча в жінці. Але мова не про стать, а про глибинні якості.
інтуїцію й логіку, дію і сприйняття, м'якість і спрямованість. Коли одна з цих частин приглушена, ми шукаємо її зовні, і, зустрівши когось, хто втілює цю якість, захоплюємось. Але насправді ми захоплюємось собою, своїм потенціалом, тією частиною, яку давно час повернути додому. Тому, коли нас тягне до когось, це не завжди про любов, як ми її уявляємо. Це часто про пробудження, про те, що хтось показує нам можливість бути інакшими. Жінка, яка ніколи не дозволяла собі бути сміливою, сильною, цілеспрямованою, може захопитися чоловіком, який знає, чого хоче, який іде вперед, який бере на себе відповідальність. І в її очах він не просто привабливий, він символ її власної непроявленої сили. Чоловік, який завжди мусив бути раціональним, стриманим, логічним, може тягнутись до жінки, яка живе з серця, яка дозволяє собі бути ніжною, чутливою, вразливою. Бо через неї він бачить свою іншу половину, ту, що довго мовчала. Нам здається, що ми закохані в когось, але часто ми просто торкнулися себе, того, ким хочемо бути, того, що в нас є, але ще не проявлено. І в цьому немає нічого поганого. Це природно, це красиво. Але варто пам'ятати, ми не тільки захоплюємось людиною, ми інтуїтивно шукаємо себе, свою цілісність. І найважливіше – не втратити орієнтир, бо як тільки ми починаємо думати, що ця людина – тримач нашої сили, ми втрачаємо себе. Бо вже не просто подобається, а здається, що без нього або неї ти – ніщо. Але це ілюзія, це проекція. І щоб із неї вийти, треба поставити собі запитання. Що саме я шукаю в цій людині, і чи можу я це повернути собі? Зустріч із тим, хто нас глибоко зворушує, це не завжди подарунок. Часом це виклик і навіть біль. Бо разом із зачаруванням приходить страх. Страх втратити, страх виявитися недостатнім, страх, що якщо ця людина піде, усе всередині впаде. Це тому, що ми наділили її надто великою роллю. Ми передали їй частину себе, часто неусвідомлено. Ми дивимось на неї, як на втілення нашої сили, нашої глибини, нашої ніжності. І поки ця частина не повернута всередину, ми залежні. Юнг вчив, те, що ми бачимо в іншому, наше. Наше світло, наші ресурси, наші потенціали. І завдання – не втримати людину, а прийняти цю якість у собі, бо тоді стосунки стають іншими, не напруженими, не змагальними, не з порожнечі, а з цілісності.
Коли ти не шукаєш у когось те, чого в собі не маєш, ти можеш бути поруч по-справжньому, без потреби володіти, без болю втрати себе. І тому кожна така зустріч не випадкова. Вона – портал. Вона відкриває двері, але не до іншого, а до тебе, до тієї, ким ти ще не була, але можеш стати, і до того, що в тобі жило мовчки, і нарешті проситься на світ. Юнг писав, що шлях до цілісності – це не про те, щоб відмовитись від відносин. Це про те, щоб більше не шукати в інших те, що давно хочеш знайти в собі. Коли ми перестаємо сподіватись, що нас хтось збере, ми починаємо по-справжньому збиратись самі. І тоді ми вже не шукаємо того, хто доповнить. Ми шукаємо того, з ким можемо бути поруч, у своїй повноті. Не тому, що без нього порожньо, а тому, що з ним глибше, не тому, що він твій сенс, а тому, що ти маєш свій і ділишся ним. Це нова якість стосунків. Там, де не залежність, а взаємність. Там, де не втрата себе, а зустріч двох цілих. І тому справжнє тяжіння не про потребу, а про резонанс, не про заповнення, а про взаємне світло. Бо тоді ти більше не питаєш, хто мені підходить, хто мене доповнить. Ти питаєш, хто так само обрав себе, і з ким я можу обрати бути поруч, не втрачаючи себе.